Дев'ятниця до дитятка Ісуса з отцем Піо. День третій. О ласко таємниці народження Ісуса, увійди в мою душу. Посеред ночі, в найнеприємнішу пору, в холодному гроті, що був більше придатний для притулку звірят, аніж для людського створіння, настала повнота часу. Засяяло світло, обіцяний Месія, Ісус Христос, Спаситель людей. Навколо нього не панував галас. Віл та ослик зігрівали новонароджене дитя. Покірна діва та вбогий чоловік віддавали йому честь. Вони не переймалися тим, що Боже дитя квилить і плаче, бо саме квиління і плач були першим відкупом задля нашого примирення. Його очікували уже понад 40 віків. Старозавітні пророки прикликали його прихід, а святі письменники задовго до того заповідали місце і час його народження. Проте все звершилося таємно і здавалося, що ніхто не знає про цю велику подію. Лише трохи пізніше його відвідали пастушки. О християно, яка ж наука плине з Віфлеємського гроту! О якою ж любов'ю повинно палати наше серце до того, хто виявив там до нас цілу свою доброту. О, як повинно в нас палати це прагнення, щоб запровадити до цього убогого та покірного гроту цілий світ, бо він став троном і оселею Бога, місцем сховку для царя царів, найбільшого з-поміж людських володарів. Благаймо це Боже дитятко, щоби нас одягнуло у покору, бо лише завдяки цій чесноті можемо пізнати таємницю, повну божественної розкоші. Молитва. О Ісусе, завжди щедрий у милосерді, прости мені, прийди, щоби знову народитися в моїй душі та залишитися в ній назавжди. Коли б я виявляв упертість, то силою відкрий брами моєї душі і управляй у ній завжди. Ти знаєш, що всією своєю волею я прагну посідати тебе цілковито, любити тебе і служити тобі, повністю скоряючись тобі й твоїм Божим законам.
Наповнюй найгарячішою любов'ю моє остигле серце, запали в мені вогонь, що Ти його приніс на землю, коли на неї прийшов, щоб я, спалений ним, жертвував себе на вівтарі Твоєї любові, як жертва любові, щоби Ти міг царювати в моєму серці, а також у серцях усіх. Нехай у всьому і через все бринить одна єдина пісня хвали, благословення, подяка Тобі за любов, яку Ти об'явив у цій таємниці своєї доброти. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.